Біль та очікування. Вже 2 роки ці емоції проживають родини захисників Чорнобильської атомної електростанції. 169 бійців Національної гвардії України одними з перших потрапили до ворожого полону. З 24 лютого 2022 року до 31 березня українські військові утримувались безпосередньо на території ЧАЕС, отримавши семимісячну норму опромінювання.
24-го, да, коли почалася війна повномасштабна, рідні вже знали десь приблизно до 12 години дня. Ми знали, що там уже відбуваються бойові дії. Потім ближче до обіду вже інформація пройшла по телебаченню і сказали вже за станцію.
Наразі 66 українських військових повернулись додому, а 103 бійці Нацгвардії ще досі в полоні у росіян.
Побиття, катування, переломи. Я вже не кажу за струси мозку, поламані кістки, м'язи. У всіх проблеми з ногами, бо хлопці стоять у колоніях, у СІЗО, в тюрмах, вони стоять по 16 годин. Тобто підйом у 6 ранку і дають тільки їм уже сісти, так сказати, чи лягати, це тільки о 10 годині вечора. Просто в 21 столітті не повинно таке бути. Просто не повинно. Це жахіття. Ми знаємо, де перебувають наші рідні, в декількох місцях утримання. Це на території Росії. З безпекових питань, саме для хлопців, я не буду озвучувати місця утримання. Я тільки можу назвати, що в обміні, який відбувся 3 січня 2024 року, там було звільнено з полону наших 5 нацгвардійців з ЧАЕС і троє наших хлопчика, їх повернули з Мордовії. Там не СІЗО і не колонії, там тюрми. Просто тюрми і там, ну, якщо наші рідні пройшли Новозибків, казали, що там жахіття, то про Мордовію всі кажуть, і не тільки наші рідні казали, але ж казали, яких уже ЗСУ теж повернули, і там і є морпехи, багато, багато хто є, і вони казали, що там навіть хлопці, вони не витримують, вони там вішаються і вскривають собі вени, вони просто не витримують катувань цих.
Наші захисники повертаються з полону у тяжкому стані, потребуючи термінової медичної допомоги та реабілітації.
В тій області, в якій проходить обмін, хлопців зразу везуть до лікарні. Там є, ну, лікарня, І там вони приймають вже, знаєте, змивають з себе цю грязь, переодягаються, їх там кормлять. В першу чергу їх кормлять, бо хлопці голодні. Ви ж на відео, ну, навіть якщо бачили, як вони там їдять, як вони моляться, за столами сидять, тобто без сліз не можна на це дивитись. А потім їх уже везуть в різні місця, в різні госпіталя їх везуть. Наприклад, наших іще хлопців, їх з одного госпіталя, їх перевозять в інший, це радіологічний є центр в Києві. Їх перевозять туди, де вони проходять теж обстеження, бо вони, наші хлопці, вони отримали велику дозу радіації.
У січні цього року в Чернігові родини військовополонених із ЧАЕС розпочали проводити мирні акції, спрямовані на залучення уваги громадськості.
Ці акції потрібні насамперед для нашої влади і для суспільства. Якщо наші не знають, навіть в нашому місті, в Чернігові, не всі знають. А що казати тоді за Європу, за інші держави? У них болить, вони нам співчувають, але ж поки що кричимо, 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 кричимо. Тільки 66 повернули.
Також важливо було дізнатись, чи долучається місцева влада до процесу повернення військовополонених.
Нічого. Чекайте. Чекайте обмінів, да, і все. Від міста була тут тільки одна зустріч з Дмитром Лубінцем, яка була от нещодавно. Ми на ній були. От, і то, наприклад, коли я подзвонила і запитала, коли у нас буде зустріч, то з боку нашої місцевої влади відповіді ніякої не було. А відповідь була вже мені з Києва. Ми дуже просимо нашу владу, щоб допомогли повернути наших рідних всіх додому. Поверніть, будь ласка, наших рідних додому. Почуйте крик матерів, дружин, батьків. Хлопці повинні жити.
Оксана Гончаренко – одна зі 103 родин військовополонених, яка чекає на повернення свого сина. Крайній раз голос своєї дитини вона чула 14 жовтня 2023 року.
Зранку в 10:27, отак дивлюся, російський номер, +7, і все. І ступор. Ступор, ти знаєш, що це вже, ну, з того боку вже дзвінок іде. І я вже трубку підняла, кричала, плакала, подивилась.
Худий, але свій ріднесенький. Хочеться так пригорнути, просив про допомогу. Просив, щоб ми, питав, що ми, я говорю: "Синочка, ми делаем все возможное и невозможное. Мы все сделаем, щоб вас витягнути". Тривала розмова 5 хвилин і 1 секунду. По відеозв'язку ми вже третій рік у полоні, так само, ну, разом з нашими рідними. Ми в полоні вдома, але ми в полоні теж. Очікування в полоні цього жахіття, в полоні цього пекла, що ми проходимо. Для мене це головне, щоб був син вдома. Потім воно вже все трошечки буде на спад іти. А поки що не хочу. Трохи робота. Дівчата підтримують на роботі. Ну, звичайно ж, і близькі, і друзі, і наша група.